Доброго дня! Вас вітає команда Gonzo Invest. І сьогодні коротко я розповім вам про те, як змінити мову інтерфейсу, як отримати дозвіл на купівлю акцій, облігацій та обміну валют. Отже, для зміни мови вам потрібно у правому верхньому кутку нажати на чоловічка і з списку вибрати найзручнішу для вас мову. Для отримання дозволів вам потрібно нажати Налаштування, зліва вибрати розділ Торгівля і вибрати торгові дозвола. Далі у вас відображаються усі продукти брокера. Якщо дозвіл у вас вже є, вам не потрібно нічого робити. І якщо дозволу у вас немає, тоді у розділі акції, облігації або Форекс валюта вам потрібно нажати Запросити. Для прикладу, облігації нажимаєте Запросити, вибираєте Вся Європа, вся Північна Америка, Гонконг і нажимаєте Далі. Нажимаєте знов Далі. Все, дозвіл надано. І також окремо ще по акціях чи по валюті, якщо вам дозвіл потрібно отримати. Дякую.